Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 17:50 за межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава площею 5000 квадратних метрів. О 13:04 за межами села Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла пшениця площею 12 гектарів. Об 11:45 в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, приватні господарчі споруди та енергомережі. Близько 8 ранку поряд з селом Липці внаслідок обстрілу з БПЛА постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському та Куп'янському районах області. За межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу зайнялась трава. Площа пожежі склала 5000 квадратних метрів. Силами ДСНС у складі двох одиниць техніки та 7 чоловік особового складу вогонь вдалося приборкати протягом 1,5 години. У селі Курилівка Куп'янського району ворог підпалив поле пшениці, знищивши врожай на площі 20 гектарів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на решту поля площею 65 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи 7 разів штурмували позиції наших підрозділів в районах Сотницького Козачка, Вовчанська, Тихого, Стариці і Глибокого. Противник успіху не мав. 5 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Бої точилися поблизу Стельмахівки та Берестового, де 4 атаки наші воїни відбили. Ще один бій продовжується у районі Петропавлівки. Ситуація контрольована.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі Києва знайшли тіло хлопчика. За даними президента України Володимира Зеленського, внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Україні відомо про 38 загиблих, серед них 4 дитини та 190 людей отримали поранення. Досі триває ліквідація наслідків. Сьогодні у Києві день жалоби. Також відомо, що Німеччина готова прийняти на лікування українських дітей. У польському місті Краків відбулася акція пам'яті через масовану атаку РФ 8 липня. На ринковій площі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час жахливих ударів по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Покровському, Слов'янську, Краматорську, Нікополю та інших містах і населених пунктах України. Подібна акція відбулась і в інших містах Європи. Цього тижня США оголосять про нові заходи з посилення української ППО. Про це повідомили на сайті Білого дому. Президент Джо Байден в мережі X назвав вчорашній російський масований ракетний обстріл кількох міст в Україні жахливим нагадуванням про жорстокість країни-агресора. Цього тижня я буду вітати президента України та лідерів НАТО у Вашингтоні, і я зустрінуся із Зеленським, щоб чітко дати зрозуміти, що наша підтримка України є непохитною. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Як йдеться в повідомленні на сайті уряду Німеччини, Україна отримала третій ЗРК «Петріот» із запчастинами та ракети-перехоплювачі до нього, боєприпаси до танка «Леопард-1», 9 тисяч снарядів до самохідних зенітних установок «Гепард» і 55 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм. У переліку також згадані дві радіолокаційні станції, 30 розвідувальних дронів, 200 мобільних засобів глушіння дронів, 10 надводних дронів, 4 танки розмінування та одна броньована ремонтно-евакуаційна машина. Китай та Білорусь розпочинають спільні військові навчання біля кордону з Польщею. Вони відбуваються напередодні саміту НАТО, який стартує 9 липня у США. Як стверджується у ЗМІ, у рамках так званих антитерористичних навчань, які триватимуть до 19 липня і пройдуть на полігоні недалеко від Бреста, військовослужбовці обох країн відпрацюють питання нічного десантування, подолання водних перешкод, ведення дій у населеному пункті. Харків невпинно продовжує готуватись до опалювального сезону. Бригади всіх профільних служб міста готують комунальне господарство до роботи взимку. Це питання обговорюють і на рівні держави. Так, під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України уряд презентував програми кредитування для встановлення альтернативних джерел енергії та план щодо подальшого спрощення регуляторної політики в енергетичній сфері, в тому числі і для Харкова.
Станом на сьогодні Міністерство енергетики всі плани, ремонтні програми, як в тепловій, так і в гідро. Частина захисту вже зроблена була ще минулого цього.
Зокрема, йдеться про податкові, митні пільги та інші спеціальні програми, спрямовані на підтримку бізнесу і населення.
На жаль, незважаючи було у нас до максимум 10 вересня, з тим, щоб ми
Мер Ігор Терехов під час свого виступу наголосив, що підготовка опалювальної системи Харкова до зими – це найбільший виклик для міської влади в умовах сьогодення.
почали опалювальний сезон.
Адже ще навесні Харків втратив власну генерацію електроенергії. Тож цієї зими місто як ніколи потребує підтримки через те, що ворог може знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури. Тож, акцентує Ігор Терехов, для Харкова важливі будь-які державні програми підтримки, завдяки яким вдасться пришвидшити процес постачання когенераційного обладнання.
Ми вже працювали з нашими міжнародними партнерами, це і банки міжнародні, ЄІБ, ЄБРД, і Світовий банк, і крім цього з USAID щодо того, щоб до Харкова прибули когенераційні установки і газові установки, але термін спливає, і то, що зараз буде прийнято рішення щодо прямих договорів, це дуже важливе рішення для нас, бо термін постачання великий, на жаль, незважаючи на те, що ми забронювали сьогодні у виробників обладнання, яке нам необхідно. І крім цього, ми так розраховуємо, щоб це обладнання було у нас до максимум 10 вересня, з тим, щоб ми почали опалювальний сезон так, як завжди його починали.
Також під час засідання Ігор Терехов повідомив, що у Харкові розроблять програму підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка передбачатиме відшкодування з міського бюджету частини витрат на закупівлю генераторів.
Сьогодні було таке рішення, яке буде
Таке рішення є важливим для Харкова, адже муніципалітет активно впроваджує децентралізацію комунальних послуг, аби взимку у домівках містян були тепло, світло та вода.
для ОСББ є дуже нагальна потреба сьогодні залучати кредити. Крім цього, ми долучаємося до того, щоб фінансувати ОСББ, і ми будемо домовлятися, щоб фінансувати ОСББ 70 на 30%. Що стосується кредитної допомоги, я мав перемовини з Укргазбанком. Вони на цьому тижні прибули до Харкова. І ми мали дуже таку плідну зустріч щодо кредитування. Ми будемо залучати кредитні можливості Укргазбанка для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону щодо децентралізації теплопостачання, енергопостачання і водозабезпечення.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Розвиток IT-сфери, презентація Харкова на міжнародній арені, допомога комунальним службам та благодійна допомога – все це стало ключовими питаннями для обговорення під час загальних зборів «Харків IT-кластер». Захід проходив у форматі телемосту з Харковом, Києвом та Варшавою. Долучились до події понад 200 представників IT-компаній. Вони підбили підсумки роботи за останні півроку та поділилися першорядними проєктами, які вдалося реалізувати за час повномасштабної війни. Окрім навчання IT, школярів та студентів, що відбуваються на регулярній основі, учасники обговорили й створення проєкту для міста «Ситуаційний центр у Харкові».
За допомогою компанії Харківського IT-кластеру було облаштовано спеціальний ситуаційний центр. Були замовлені спеціальні камери, які виготовлялися спеціально для Харкова. Відповідно, тепер харківська влада, ситуаційний центр, вони бачать все, що відбувається, і миттєво можуть реагувати. Це береже нам життя, це допомагає швидше допомогти місцевому населенню. І ми дуже пишаємося, що ми змогли долучитися до такого проєкту. Ми віримо в те, що Харків є найкращим містом на землі, і відповідно ми це знаємо, тому що ми подорожуємо по всьому світу, але завжди повертаємося до Харкова. Тому Харків незламний. Дякуємо всім харків'янам за таку потужну підтримку, і харківське IT завжди продовжує розвиватися і мати Харків в фокусі, в серці і в орбіті своїх зусиль. Дякую.
Харківський міський голова Ігор Терехов подякував за співпрацю айтівцям та зазначив, що саме завдяки їхній підтримці у створенні ситуаційного центру місту вдалося скоротити час прибуття профільних служб на місця ворожих обстрілів, які відбуваються кожного дня у різних районах міста.
Трапилось. Бачимо, завдяки презентаційний центр, оснастили його тими камерами. Хто не знаходиться у Харкові, але сплачує податки поранених, які, на жаль, сьогодні є.
Така оперативність допомагає рятувати життя людям.
Сьогодні ми разом створили ситуаційний центр і оснастили його тими камерами. І дійсно миттєва реакція і можливість миттєвої реакції наших служб, ДСНС, поліція. Сьогодні ми маємо таку можливість дуже швидко реагувати завдяки тим камерам, які сьогодні разом ми зробили. І дійсно щиро дякую вам за це. Звісно, я дуже вітаю тих, особливо наших партнерів, які сьогодні партнери, бо ви знаходитесь у Харкові, і тих, хто не знаходиться у Харкові, але сплачують податки у Харкові, дійсно це суттєва допомога, це насичення бюджету, у тому числі і міста, і державного бюджету, і вдячний вам всім, хто сьогодні працює і сплачує податки.
І 2024 став роком міжнародного визнання, діляться айтівці.
Партнерів, а саме наших університетів, які готують молодь.
Так, Харків IT-кластер представив українську IT-спільноту у Німеччині, Чехії, Бельгії та Польщі.
І також є у нас дівчата на стажуванні.
Там спеціалісти з Незламного ділилися своїм досвідом стійкості та просували український інноваційний потенціал на світовому рівні.
От тому разом ми реалізуємо.
Адже IT усюди, державні послуги, оборонна сфера, різноманітні додатки, якими кожного дня користуються українці. Тож дуже важливо, наголошують у Харків IT кластер, допомагати розвиватись Харкову та Україні в цілому.
Харків багатий і сильний своїми спільнотами. Тобто, поки ми разом бачимо ці проблеми, тобто їх вирішуємо, тобто Харків буде незламний. Тобто будемо триматися, не дивлячись ні на що. Об'єднавшись в Харкові, ми як підприємці, да, тобто ми розуміємо, що наша сфера інтересів, вони ширша. Тобто ми дивимося і в рамках країни, і розуміємо, що багато наших клієнтів, ключових, вони за кордоном. Відповідно, ми повинні себе презентувати і позиціонувати як надійних партнерів і підрядників в глобальному світі.
Я в кластер вступив уже після повномасштабного, тобто це 22-й, 23-й і вже половинка 24-го. Я, на жаль, не можу сказати, яким кластер був до повномасштабного, але я бачу, як він прогресує зараз. Тобто навіть за ці 2,5 роки я бачу, як він змінюється всупереч подіям. Якщо там до війни, наприклад, до повномасштабної, я маю на увазі, ми IT-компаніями, ми бачили конкурентів. Одна компанія конкурує з іншою, то зараз ми не бачимо конкурентів, ми бачимо колег і партнерів. Тобто ми допомагаємо один одному, тому всупереч тим обставинам, які відбуваються.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
У Харкові за офіційними джерелами пошкодженими обстрілами російських військових вважаються 300 з тисячі історичних пам'яток архітектури та культури. Та насправді цінних будівель, забудов, об'єктів монументального мистецтва в Харкові набагато більше, розповідає архітектор. Але не всі вони на сьогодні занесені до єдиного державного реєстру.
У нас є певна колізія законодавча, тобто у нас є окремо реєстр пам'яток національний, а є місцевий перелік. І об'єкти з місцевого переліку вони можуть в державний реєстр потрапити лише після створення на них облікової документації і прийняття відповідним органом рішення про їх включення. Тобто є оця паралельність. І це перша проблема. Є друга проблема, що об'єкти культурної спадщини є такі, які ще не виявлені. Тобто вони можуть існувати в нашому місті там сотнями років, але для того, щоб їх хтось виявив, для цього має знову ж таки утворитися робоча група, яка має провести певну процедуру по виявленню об'єкта і внесення його в місцевий перелік.
Так от, за даними харківських архітекторів та мистецтвознавців, які на волонтерських засадах досліджували пам'ятники міста, пошкоджених цінних об'єктів у Харкові на сьогодні вже близько 400.
Туди входять об'єкти, які не є на обліку, і тобто державою вони не охороняються. Але однією з задач нашої робочої групи є саме і імплементація цих об'єктів в цей перелік, тому що вони мають таку саму цінність, як і ті, що мають статус пам'ятки.
Цю ініціативу групи фахівців громадськості, які опікуються охороною і збереженням культурної спадщини Харкова, підтримав мер міста.
Міським головою Ігорем Терехом було підписано розпорядження про створення робочої групи. До складу робочої групи ввійшло багато фахових людей, які сам займаються питаннями культурної спадщини. Депутатський корпус приєднався до цієї робочої групи. І це дійсно дуже важлива справа, тому що саме ми повинні вживати заходів всі разом для того, щоб зберегти ті надбання історичні, які наше місто має за весь час свого існування.
Архітектори, мистецтвознавці, історики, науковці та правоохоронці тепер вже офіційно в складі спеціальної комісії можуть виїжджати на місця влучань, щоб детально вивчати, документувати, сортувати та зберігати найцінніші елементи історичних пам'яток. Облаштують для цього і спеціальні приміщення. Там і триматимуть деталі фронтальних прикрас будівель, частини пам'ятників тощо.
Щоб при реставрації можливо було все ж таки використовувати ті аутентичні елементи пам'яток.
Створення такої робочої групи фахівців є першим досвідом в Україні. Та й Харків за час війни зазнав значно більше руйнувань в порівнянні з багатьма іншими українськими містами. І, на жаль, обстріли тривають щодня, і статистика щодо пошкоджених унікальних об'єктів національного надбання зростає. Тож питання, якими буде займатися створена група, вкрай актуальні. Це було перше установче засідання. В подальшому ж робота триватиме безпосередньо на місцях руйнацій.
Головне завдання – це забезпечення збереження культурної спадщини нашого міста. Так? Це і пам'ятки архітектури, історії, культури, мистецтва і все-все, що входить, підпадає під дію закону про охорону культурної спадщини. Тому прошу всіх приймати активну участь і почати роботу так, щоб у нас був хороший старт і добре продовження, головне, потрібні для нас, для нашого міста результати.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Світлана Бреус, Харків. Новини. Інститут Служби безпеки України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого відзначає свій ювілей.
30 років тому наказом голови Служби безпеки України було засновано слідчий факультет або факультет номер 5, а в подальшому Інститут підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України.
І, безумовно, за 30 років в стінах інституту підготовлено більше 2000 офіцерів, які гідно виконують свій обов'язок на благо нашої незалежної держави. Зараз в умовах війни випускники інституту боронять нашу батьківщину, виконуючи найскладніші завдання як в Службі безпеки України, так і в інших підрозділах.
Вітаючи причетних зі святом, харківський міський голова Ігор Терехов подякував всім, хто боронить сьогодні рідну землю, за вірність і мужність, за стійкість і незламність, всім, хто працює в Харкові з перших днів війни.
Всім працівникам Служби безпеки України, які, незважаючи на важкі виклики, роблять свою справу і дуже добре роблять. І то, що сьогодні Харків – українське місто, во многом це заслуга працівників Служби безпеки України. І сьогодні хочу сказати і подякувати за ту надзвичайну роботу, за ті надзвичайні зусилля, які працівники Служби безпеки України докладають до нашої перемоги. Незважаючи на постійні повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли, ви залишалися у Харкові, працювали і готували фахівців. Дякую вам, щиро вітаю вас. Слава Україні!
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.